Хотів би зняти невеличкий відео-відгук на крісло Britax-Romer, а саме модель Kidfix Sl Black, Cosmos Black. Купував я його в вересні 2022 року, зараз у нас травень 2023 року. І приблизно через 3 місяці почав вилазити синтепон по всьому кріслу. Ти його прибираєш, все це, можеш все це вибрати, але з часом воно знову вилазить. Це його перший недостаток. Другий недостаток: в двох автомобілях у мене, а саме Mazda CX-5 та Ford Kuga 17 року, а Mazda 21 року, майже неможливо в одну руку отак залізти і дитину пристебнути. Тобто дуже близько знаходиться у нас ремінь до крісла. І це досить суттєво ускладнює його прищіпання.